Генерал США Марк Хертлінг, людина, яка десятиліттями вивчала радянську та російську армії, командував військами США в Європі і бачив Кремль зсередини, каже одне: Росія не бере паузу, вона задихається. Коли Москва говорить про оперативну паузу, це звучить як спроба переконати світ, що все під контролем. Саме він ще у лютому 2022 року, коли російські колони сунули на Київ, передбачив: якщо Україна витримає перші тижні, Росія загрузне. І мав рацію, бо замість блискавичної перемоги Москва отримала багаторічну війну, що виснажує її день за днем. Регіон 24. Якщо вам важливі оперативні новини, підпишіться прямо зараз і не пропускайте головні сюжети. Хертлінг не з тих, хто говорить дипломатично. Його слова як холодний душ для тих, хто ще вірить, що Кремль планує нові наступи. Росія не робить паузу, каже він. Вона лататиме дірки, шукає подиху, але не відпочиває. Кожен день фронт пожирає більше, ніж Кремль здатен дати. І тут він не перебільшує. Десятки тисяч снарядів, сотні одиниць техніки, тисячі солдатів. Усе це зникає на полі бою швидше, ніж Росія може поповнити втрати. Але найцікавіше попереду. Ви, можливо, пропустили одну важливу деталь. Генерал вважає, що головна слабкість російської армії не нестача людей чи навіть техніки, а логістика. Саме вона – ахіллесова п'ята імперії. Вона не встигає, не витримує, не пристосовується. Армія, що не має пального й мотивації, це не сила, це натовп. І коли батальйони сидять без ротацій, коли офіцери не можуть пояснити солдатам, заради чого вони воюють, структура починає гнити зсередини. Так, ви не ослухались гнити. Хертлінг каже просто, те, що Кремль називає паузою, насправді процес розпаду. І в цей час Україна, попри втому й втрати, навчається. Кожен тиждень, кожен день. Завдяки допомозі Заходу, високоточній зброї, ППО, навчанням, українські командири діють точніше, швидше, ефективніше. Вони навчилися бити по російських складах, мостах і штабах, ламати логістику ворога. Генерал США каже, поки Захід підтримує Київ, Росія слабшатиме. А от якщо світ повірить у російську паузу і розслабиться, Кремль знову накопичить сили, перезапустить економіку на військові рейки і піде далі. І цього разу не лише на Донбас, а й на кордони НАТО, на Польщу. Ви відчуваєте масштаб попередження? Хертлінг не просто аналітик. Він учений, який вивчав ворога десятиліттями. Він бачив російську армію ще за часів Варшавського договору, знав, як вона реформувалася при Сердюкові й Шойгу, і розуміє її зсередини. Тому, коли він каже, що російська воєнна машина ламається, це не метафора, це діагноз.
Він наводить приклади, які не залишають сумнівів: колони, що розтягувалися на десятки кілометрів, танки, які стояли без пального, бронетехніка, кинута просто на дорогах. З перших днів війни ці проблеми повторюються. І навіть зараз, через роки, Росія не змогла перебудувати систему постачання. Санкції душать виробництво запчастин, удари дронів і ракет паралізують паливну інфраструктуру. А без пального немає руху, без руху немає фронту. Армія стає заручником власної інертності. Але це ще не все. Хертлінг звертає увагу на іншу рану – управління. Російська армія побудована на страху й вертикалі. Молодші офіцери бояться ухвалювати рішення, усе чекають наказів зверху. І поки в Москві узгоджують один пункт плану, українські командири вже змінюють позиції, б'ють по тилу, зривають ланцюги постачання. Битва 21 століття – це швидкість, каже генерал. Перемагає той, у кого швидше розвідка, комунікація і рішення. І це ще не кінець. Перші місяці війни забрали тисячі досвідчених російських офіцерів і сержантів. Їх замінили недосвідчені командири, які не розуміють сучасної тактики. Результат – хаос, помилки, невдалі штурми. Російська армія перетворюється на громісткий механізм, який може тиснути масою, але губиться перед мотивованим і гнучким противником. І знову мораль. Хертлінг нагадує: армія, що воює без віри у перемогу, приречена. Дезертирство, відмови від штурмів, внутрішні конфлікти – усе це симптоми виснаження. Армія тримається на страху, каже він, але страх притупляється, якщо немає перемог. А тепер уважно. Генерал переконаний, що саме зараз світ стоїть на роздоріжжі. Підтримка України – це не благодійність, а інвестиція у власну безпеку. Кожна ракета, збита над Києвом, не це ракета, яка завтра не впаде на Варшаву. Кожен знищений склад у Луганській області – це снаряди, яких не буде у майбутній війні проти НАТО. Це не гучні слова, це стратегічний розрахунок людини, яка знає, як працює війна. А ви помітили ще одну важливу деталь. Хертлінг попереджає: санкції діють повільно, але якщо їх послабити, Росія вдихне на повні груди. Вона знайде лазівки через Китай, Іран, Північну Корею. І тоді війна триватиме роками. Зняти тиск із Росії – це дати їй шанс знову заговорити мовою танків, каже генерал. Він не приховує, що фінал цієї війни може бути не схожим на звичну капітуляцію. Росія може впасти зсередини через втому, економічну кризу, втрату віри. Але якщо Захід дрогне, Кремль підніметься знову. І тоді наступною ціллю стануть Польща, країни Балтії, а далі перевірка НАТО на міцність. Це вже не фантазія, це пряме попередження. Історія не раз це показувала. Хертлінг згадує, Гітлер після Судет не зупинився. Агресор ніколи не задовольняється одним успіхом. Путін мислить так само. Кожна поступка там це запрошення до нової агресії. Тому, каже генерал, краще інвестувати в перемогу України сьогодні, ніж потім платити кров'ю за оборону Європи. Хертлінг нагадує: Кожна велика імперія падала не від зовнішнього удару, а від внутрішнього виснаження. І нині Росія саме там. Санкції душать економіку, падіння доходів руйнує середній клас, пропаганда тріщить по швах, а страх уже не працює. Коли солдати бачать, що командири кидають їх у м'ясорубку без мети, вони втрачають віру. А коли суспільство перестає вірити, навіть диктатури тріскають. Це ще не кінець, але тріщина вже пішла. В той же час генерал не впадає в ейфорію. Він знає, що Кремль має ще одне, останнє, але небезпечне вміння – виживати. Росія може жити в бідності, терпіти, адаптуватися до санкцій, шукати лазівки через Іран чи Китай. Тому головне завдання Заходу, каже Хертлінг, не дати їй часу. Бо час – це те, що Москва вміє перетворювати на зброю. Кожен день зволікання з допомогою Україні чи це день, коли Путін зміцнює тил. І завтра цей день обернеться новими ракетами, які полетять у бік Києва. Але за сухими формулами є ще людський вимір. Хертлінг нагадує: підтримка Заходу – це не тільки про ракети чи гроші, це про довіру. Коли український боєць бачить, що Європа поруч, що Америка не відвертається, він воює інакше, бо знає, він не сам. І навпаки, кожна суперечка в Конгресі США чи парламенті ЄС – це подарунок Кремлю. Бо саме в ці моменти російська пропаганда кричить: «Захід втомився». Втома – це теж зброя, і Путін користуватиметься нею краще, ніж будь-яким танком. Його висновок звучить жорстко, але точно. Росія вже виснажена, але ще небезпечна. І лише постійна підтримка України зброєю, санкціями, технологіями може зламати цю машину остаточно. Якщо ви хочете миру, каже Хертлінг, треба закінчити війну перемогою України і не дати Росії перевести подих. І нарешті генерал звертає увагу на ключове. Перемога України – це не лише воєнна мета, це моральний вибір світу. Бо якщо агресор отримає те, чого хоче, зруйнується саме поняття міжнародного права. Кожен диктатор завтра знатиме – можна. І тоді карта світу почне мінятися не миром, а війною. Саме тому, каже Хертлінг, головне поле битви сьогодні не лише на сході України, а в серцях тих, хто ще сумнівається, варто допомагати. А тепер головне питання. Чи вистачить у світу витримки, щоб не втратити цей історичний шанс? Підпишіться на Регіон 24, поставте лайк цьому відео і ввімкніть сповіщення, щоб першими дізнаватись правду без купюр. Ми говоримо тільки про факти і тільки про найголовніше.